Вітаю, друже! Незабаром ти підеш у перший клас. А чи знаєш ти, що потрібно взяти до школи? Пропоную пограти в гру "Збери рюкзак до школи". Поглянь, до нас завітав хлопчик Миколка. Він великий мастак, вже зібрав він свій рюкзак. І тебе він перевірить. Знай, що в тебе, друже, вірить. В рюкзак до школи потрібно що покласти? Може, ласти? Ні. Може, зубну пасту? Ні. Покладемо підручник і книжку? Так. Може, ще м'яку кішку? Ні. Зошити із собою береш? Так. В рюкзак ручку покладеш? Так. Щоб стерти щось, потрібна гумка? Так. Береш з собою фруктову жуйку? Ні. А олівці потрібні? Так. А машинки дрібні? Й лялька буде у нагоді? Ні. А цукерочки смачні? Ні. Фарби і пензлик потрібно взяти? Так. Може, треба сірники? В жодному разі. Звичайно, ні. Ну, а футбольний м'яч? Залиш дома і не плач. А простий олівець? Ти у мене молодець. Я бажаю вам успіхів. Дякую за увагу і до нових зустрічей!